Як правильно ставити цілі для того, щоб швидко їх досягати? Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і сьогодні я поділюся з тобою порадами, які я застосовую при постановці своїх цілей для того, щоб швидко їх досягати в майбутньому. По-перше, важливо визначитись з тим, куди ти будеш записувати свої цілі, тому що якщо ти просто тримаєш їх в голові, то це навіть цілями не можна назвати, адже ти можеш їх просто забути і втратити з них фокус з часом. Отож, для себе я обрав два варіанти. Масштабні цілі я записую в блокнот, а для більш дрібних цілей використовую додаток Notion. Цілі у мене діляться на дві категорії. Перші – це масштабні, і другі – це більш дрібні цілі. До масштабних цілей я, відповідно, відношу щось для мене масштабне. Це може бути, наприклад, оренда новішої, кращої квартири, або покупка машини, набрати на Ютубі там десять тисяч підписників, або, наприклад, заробити якусь енну суму за цей рік. Якщо говорити про короткотривалі цілі, про які я згадав раніше і назвав їх дрібними, то зазвичай це якісь тридцятидневні челенджі, наприклад, місяць без солодкого, місяць щоденного читання, місяць щоденного відслідковування фінансів і все в такому стилі для того, щоб просто весь час фокусуватись на тому, що мені потрібно, і для того, щоб весь час прокачувати свою самодисципліну. До речі, до цього ж списку я відношу цілі в стилі прочитати тридцять книг за рік або прочитати якісь окремі книги, які я давно хотів прочитати. Тепер, коли цілі на рік написані, ми, відштовхуючись від них, складаємо наші цілі на місяць. Кожного разу перед початком місяця я сідаю і сплановую те, що хочу виконати в наступному місяці. Наприклад, я з масштабних цілей ставлю собі якісь задачі, які мене до них наблизять. Далі я обираю одну з дрібних, тобто з короткострокових цілей, і застосовую її також до плану на наступний місяць. Також завжди в списку задач на новий місяць у мене присутній пункт заробити стільки-то грошей і прочитати стільки-то книжок. Це база, це основа, тому якщо ви не ставите собі подібні фінансові цілі, то з великою вірогідністю ви взагалі не контролюєте свої фінанси, а це ні до чого хорошого з часом не приведе. І тепер, коли нарешті наступає новий місяць, я починаю складати план на день. Тобто, відштовхуючись від плану, який я склав на місяць, я кожного дня ввечері сідаю і виписую задачі, які мені потрібно виконати наступного дня. І вже наступного дня я починаю свою роботу з того, що переді мною лежить список справ, які я зобов'язаний виконати і які наблизять мене до виконання тих чи інших місячних цілей. А відповідно виконання місячних цілей наближають мене до моїх масштабних цілей, і я швидко їх виконую та закриваю одна за одною. Головне не втрачати фокус з головного, тобто з масштабних цілей, тому що якщо ти втратиш цей фокус, то ти просто пов'язнеш в рутинних задачах, які ти сам собі кожного дня невідомо навіщо сплановуєш. Тому для того, щоб уникнути безтолкових дій, які не приводять тебе ні до якого результату, я рекомендую мінімум, просто мінімум два рази в тиждень перечитувати свої фінальні цілі, своє фінальне бачення і те, до чого ти прагнеш, і те, до чого ти йдеш. В такому випадку ти завжди будеш сконцентрованим на тому, що тобі потрібно, весь час в голові будеш це тримати і, відповідно, ти будеш розвиватись в потрібному напрямку. Я дуже рекомендую тобі попробувати застосовувати цей метод, тобто поставити собі масштабні цілі на рік, далі трохи менші цілі на місяць, і потім щоденно розписувати план, який тебе весь час буде наближати до фінального результату. Якщо ти вже ставиш цілі по подібному принципу, то обов'язково розкажи про це в коментарях. А я хочу подякувати тобі за перегляд, попросити, щоб ти поставив лайк до цього відео, а також обов'язково залишив коментар і підписався на цей канал, тому що тут відео виходять щодня.